Добрий день, everybody, це Mr.maximum. В сьогоднішньому відео ми зробимо реакцію на кіно Майнкрафту.
Minecraft trailer, take two.
I am Steve.
Так, печера.
As a child, I yearned for the mines, but something always got in the way.
Це типу Стів? Конор. Конор. Зразу Конор бачу, як він сюди попав. Ну так, тікає. О, прикольна анімація.
But the call of the mines was too strong.
Угу. Так, це що, з кейсу у нас виходить? А, ні, це цей Джек Блак, точно. Ну я чого він Стів? Він не похожий на Стіва взагалі.
So one day, I started digging and digging until
Це алмаз? Що це таке?
I found this.
Угу.
A wonderland where anything you can imagine is possible.
Ну, я зразу скажу, що мені дуже подобається самий вигляд цього всього. Ну, ці, хто роблять це кіно, постаралися над самим виглядом, але, по-моєму, за персонажем.
As long as what you imagine
До речі, бджоли, мені здається, єдиний моб, який подобається сама, ну, подобається.
can be built out of blocks.
Це що був за танець? А,
Atta boy!
цікаво.
Where are we?
Що за банда? До речі, що це за банда? І отут, до речі, ззаді є той, кого, ну, ендерменом її <laughs> називають ну, в Тіктоці, я так скажу. Давайте далі.
Wait, who are you again?
Garrett the Garbage Man Garrison.
До речі, про цього я чув, він якимось там якби геймером був, професіоналом себе вважає, тобто щось таке про нього було, але він так дивно виглядає у Майнкрафті, я чесно скажу.
Gamer of the Year 1989. Whatever. I barely think about it.
Welcome to the overworld.
До речі, є такий ютубер, батько Редстоуну Мамбо Джамбо, він брав участь у цьому всьому, він їхав в Нову Зеландію, і він там щось їм допомагав з Редстоуном, по-моєму, і оце якраз Редстоун двері, які, по-моєму, він їм там якось порадив робити. Ну, я так вважаю. І, ну, Редстоун прикольний має бути в цьому кіно, я так вважаю.
Я скажу чесно, це не так рухається швидко. Ну, це нереалістично, я зразу кажу. Воно швидко так не рухається. І тут, до речі, ну, 4, ні, 5. 5 блоків довжина. Ну, це так, це все-таки так.
You can make.
Це не виглядає так, це б не працювало в Майнкрафті. Ну, це реакція взагалі. Що це таке? Ну, що я тут скажу? Це неможливо описати.
This place makes no sense.
<laughs> Don't I know it?
Це саме гірше, що тут є. Це якби свиня, в яку фура врізалася, там, я вам чесно скажу. Ну, гасти ще нормально, але це, ну, це треба міняти. Ну.
There are dark forces who want to destroy this world.
Так, знову. А, до речі, там якийсь напис. Це
If we want to stop them, we're gonna need to create
Це похоже на цей мем, який ви знаєте, коли ви копаєте і щоб ви просто хочете розвернутися, там завжди є цей мем, який давайте продовжуйте копати. Але тут якісь ці скелети, о боже. Скелети міняти.
something amazing. Let's go to the stash.
Еліт. Меч. Ну, крафтити це прикольний вид, але, ну, це не так працює в Майнкрафті. Але як для кіно, то він пригнув.
What's this junk?
Крафті.
An ender pearl. Teleport
Це не ендерперл. Це якийсь м'ячик прозорий. Ну, боже, що це за вираз обличчя? Не знаю, не знаю. Як для ендерперла не підходить.
you to wherever you throw it.
Yeah, right.
Це ого. Це він. Актор геніальний. Ой.
And that was the only one I had. No biggie.
Дефолт. Ну, що я вам скажу? Це буде прикольне кіно, але його треба міняти. Ну, якби я його робив, то я б зробив би анімацію. І, ну, мені подобається саме, як воно виглядає, але мені не подобаються моби і персонажі. Я б це поміняв би, щоб не було акторів, бо того, що вони не підходять для цього кіно. І, ну, я маю подякувати вам за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось, як я роблю цю реакцію, то напишіть в коментарях. Може, зроблю більше. До побачення.